23 травня Україна вшановує пам'ять героїв. Це неофіційне свято, яке почали відзначати у нашій державі ще з 1941 року. На Великому зборі організацій українських націоналістів 23 травня визначили як День героїв. Свято присвятили сумній даті. У Роттердамі було вбито Євгена Коновальця, головного ідеолога українського націоналізму. І саме у травні пішли із життя Микола Міхновський та Симон Петлюра. В молодіжному центрі «Квадрат» організували захід «Крізь віки до сьогодення», де розповіли молоді про героїв України минулих часів та тих, хто нині виборює суверенітет та незалежність нашої країни.
Жовто-блакитні сердечка та ангели-обереги із фетру стануть подарунком для захисників, які нині виборюють у російських окупантів суверенність наших земель. Такий оберіг діти готують оборонцям до Дня Героїв України. Хлопці та дівчата долучилися до патріотичного заходу «Крізь віки до сьогодення», де згадували усіх борців за незалежність нашої держави, починаючи від лицарів часів Київської Русі, учасників Революції Гідності та бійців, які зараз на передовій.
Маємо згадувати і шанувати героїв усіх часів, а також уже і, на жаль, новітніх героїв. Дуже багато є і моїх побратимів, які загинули в бою, захищаючи нашу вільну незалежну Україну. І тому цей захід, знаєте, такий ініційований і з болем, і від душі, тому що ми хочемо, щоб пам'ять про героїв жила вічно.
Іван Драчук під час патріотичного заходу виконував пісню посвяту своєму загиблому брату. Віктор Дяков був водієм гранатометного взводу та загинув наприкінці 2023 року. Для Івана його брат – справжній герой.
Сон, де збувались наші мрії, не хотів би прокидатися, але ми в чужому світі. На ілюстраціях законів ми будуємо життя. Дивлюся у дзеркало і начебто це я.
Людина була доволі світла, завжди позитивна. Я не знаю, він для мене був одним з найближчих людей взагалі в моїй сім'ї. Цей хлопець навчив мене всього, що тільки міг дати. В пісні йдеться про те, що як би я хотів, щоб усі ті сюжети, які я собі вигадав в голові, були насправді наяву.
У переддень свята героїв згадували усіх патріотів України, які віддали життя за її незалежність. Таким був і герой Небесної Сотні Максим Шимко. Він загинув в лютому 2014 року, коли беркутівці почали відстрілювати мирних активістів.
З мамами синів, які загинули в Маріуполі. Для них це дуже важливо було, і я це зрозуміла, знаєте, по чому? По тому, що ото щемно було для кожної мами. І потрібно, щоб помнили. Щоб помнили всі, особливо, щоб діти, щоб вони виховувалися на тих героях, на тих хлопцях, які віддали своє життя за Україну.
Півсотні хлопців та дівчат, учасників історико-культурного заходу «Крізь віки до сьогодення» виготовили патріотичні обереги, які подарували своєму герою. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».